І всім привіт! І це перше відео на цьому каналі. Починаємо із зборочки Allthemods9, здається, 9. Напомніть, якщо я помилився, но версія 1.21. І я стартую цю збірочку, також у збірочці трошки добавлений мій мод на... Ну як мій мод? Я скачав мод, який вже був готовий, який додає кольце семи проклятій і загадочний амулет, ну і ще кучу амулетів. Кільце поки що не буду вдівати, тому що це просто буде хардкор, а ось амулет удіне. І можна сказати, по чуть-чуть будемо починати. Для начала заберемо бонусний сундук. А тут, ага, можна, хорошо. Ми получаємо ось такий лут, дайте заберемо все. Забрали, пролагало чуть-чуть. Так, оце все сюди. Таку кірочку сюди. Заберемо факели. Так, чуть-чуть подлагує, тому що квести зараз виповняються. І до мене конь атакувати буде. Так, квестики, квестики, понятно, як же без квестиков. Так, хорош книжечка. Дальше тут, що у нас тут? Ага, получить кірочку. Тут тоже, я так понял, кіроч. Палка з кірочкою. Так, окей. Дальше ось цей квести. Так, що тут? Яблучко і древесина. Хорошо. Да, по квесту все одно дерев'яну кірку нам надо буде скрафтити. Так, давайте це сюди беремо. Факели поки сюди. Сундук заберемо. Понятно, що сундук заберемо. А, понял. Так. Ага, все, забрав. І давайте добудемо дерево по класиці. По класиці Майнкрафта добудемо все равно дерево. Так. Ну і, конечно же, скрафтим би верстак, як же без верстака. Так, до речі, я хотів, шукав. Чомусь завершилася запись, ладно, продовжую. Я що хочу сказати, я шукав версію 1.21, якусь, можна сказати, не то що збору, техномагічну зборочку. І нічого не знайшов. Яку я іменно хотів знайти? Я хотів знайти типа Enigmatic 2 або Divine Journey 2. То есть, це версія 1.22, хто знає, типа, той знає, які там крафти зроблені. Універсальна труба, спасибо.
В принципі, да, таких зборок, на жаль, на 1.21 немає. Оце, кстати, і жаль. Що на 1.21 таких зборочок, як Enigmatica 2, іменно з переписаними крафтами, всіма такими, що прям ух, переписані крафти по максимуму, таких зборок я замітив, що немає. Ось такі от діла. Жалько, що не там таких технологічних зборок. Тому я вирішив пройти Allthemodium. Allthemods, так сказати. І, звичайно же, ми стартуємо. Це перша серія на моєму каналі. Побачимо, як у нас буде все продвигатися. Я надіюсь, що вам зайде. Зачем я верстак поставив верстак? Ну ладно. Крафтом печку. І я думаю, зараз піду я за кадр. Тому що треба знайти железо. Ну, щоб вам саме скучніше не було видно, я просто пробіжуся зараз і скрафчу, найду железо, накопаю деяку руду і повернуся до вас. Так що для мене це години, а для вас кілька секунд. Їхала. Так, я повертаюся, я вирішив трошки побігати по міру і знайшов железо. Також був знайшов алюміній, олово возле мене валяється, уголь є. Ну, це зараз все добуваємо, тому що нам це для квеста все потрібно. Так. Для квеста, по-моєму, так можна зробити, да? Так. А, ні, це древесний нам надо, да? Окей. Також, як бачите, олово. Давайте добудемо оловка трошки. Я тут не тільки ухабило соко железа, якось олов'яний блок. Так, железо. Железо, кстати, дуже хорошо тут. 4 штучки. Давай. Я добуваю олово. Хай переплавиться железо. Олово нам потрібно. Так само, як і міді, то що в нас в цій зборці є Гректеч. Хто знає, що це за збірка, тому знає, що тут є гречка. А я далі в закадрі добувати це все олово. А можливо, зараз квест. Да, подлагало. Тому що це квест completed. А, ще медь надо для квеста. Ну, пошов шукай. І так я повертаюся, я тут знайшов ще три железа, рішив скрафтити железну кірку все-таки. Да, трішки не по квесту, но все же і знайшов, конечно же, цю мідь. Наконец-то. І також тут олова багато, всього остального. В общем, я тут, походу, надовго з добичею всіх цих руд. Всього-всього добра. І, по-моєму, следующа <laughs> серія ми будемо направлятися до Є хранилище первої енергії. Я на це надіюсь. Так, квести. Хо-хо-хо. Нормально так квестиков насипало. 5 труба. Спасибо. Що тут? Аж залагало. Медный молот. Спасибо, спасибо. Так, що у нас тут далі? Далі нам надо знайти редстоун і прокачать печку, да. Так, а як железно крафтиться? 8 железа, понятно. Ну, або йти на алмази, на редстоун, ну це все треба шукати, знайти. А мені ще тут всі ці руди добуть. Ну, в общем, <laughs> побачимося знову через несколько секунд. Я думаю, якщо буде комусь цікаво, як я подорожую, то ось так. Стою кілька хвилин, жду прогрузку чанков. Так. О, кстати, прогружається потрошку. Прогружається. Це хорошо. <laughs> Да, хороша подорож. Я даже поїсти не можу. До речі, ось такий у мене зараз інвентар. Олово, алюміній, мідь. Так, як бачите, ось такий інвентар. І. О, прогрузка, прогрузка пошла. Поїсти можна? Нет. Чорт. Ладно, пошел дальше прогружаться. Подивіться, куди я забрел. Так, там, якщо що, дуже високо вверх іде. Так, мімік. О, мімік. Так. Так, подожди, шлем Макса надо. Стоп, пуст, риба, риба. О, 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 о. Нічого собі. Так, тоді. Сортировочка невеличка. Так. Нам треба вже десь селитися, бо це жесть. Надо десь селитися, бо це жесть. Так, це, я так понял, не должно вдалитися, так поки що зробимо так. Рибка. Золото. Топорик. Ладно, тут метку оставлю на цю шахту. Якщо прийду сюди. Подивіться, скільки тут руд. Це просто капець. Тут лутать, не перелутать, добувать, копать.
Десь тут надовго можна <laughs> остатися. Поки все не виконуєш. Давайте також покажу. Звісно, прорисовка не повністю покаже, но ось. Подивіться. Железо надо добувати. Окей. Що ж, тепер мені треба вилізти і продовжити путь в поисках нужного місця для бази. І так, я по карті побачив, що тут є портал, а також по карті побачив, що тут ровна поверхність. Ось, подивіться. Тут ровна. Яка. Так що я тут подумав. Йоу! Вау! Ха-ха-ха-ха! Подивіться на цей лут. А також обсидіан. Тобто це. Да, ми знайшли портал в ад, но поки що ми. Так, а та ровно. Ну, в принципі, я бачу, що ми знайшли місце, де я хочу поселитися. Дальше, дальше. Слимаки. О, кстати. Слизь це для Refined Storage. Слизь есть. Нема? О, здесь должно быть. О, да. Ого. Оце застроїм. Ось. Ну да, ну да. Ладно. Десь отут оставлю сундук. І скидаю все ненужний хлам. Так, сундук сюда. Верстак сюда, печку сюда. Так, беремо доски. Крафтимо двойний сундук. Тому що нам надо кудись оце все поскидати. Так, кольцо своїм прокляття поки що буде тут.
Ну і що, на такій прекрасній ноті <laughs> я закінчу серію. В принципі, непогано получилася серія, перша на каналі, перша по цій зборці, так що напишіть коментарі, як вам серія, як взагалі продовжуємо. Тому що чи продовжиться зніматися на цей канал, все зависить від вас, від вашої активності. Ну, я, в принципі, буду пробувати випускати часто відоси, в принципі, робити, улучшати, робити качественний контент. А я надіюсь, ще раз, вам понравився цей контент. До нових зустрічей.